Вітаю вас в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Арсеній Яценюк заявив про те, що Україна опинилася на межі банкрутства. Американська розвідка повідомляє про те, що Росія збирається вторгнутись в Україну з боку Луганська, Харкова та Донецька. А Ольга Богомолець збирається балотуватися у президенти України. Все це залишається у центрі уваги українських блогерів. Отже, Арсеній Яценюк зараз виступає у Верховній Раді і доповідає про ситуацію, яка складається в Україні на цей час. Арсеній Яценюк заявив про те, що Україна опинилася на межі банкрутства, і уряд буде робити все, аби вийти із непростої цієї ситуації. Для цього, як заявив прем'єр, необхідно буде підняти тарифи на газ, а також уряд відмовиться від фінансування Кончі-Заспи та Пущі Водиці, де знаходилися урядові резиденції. Окрім того, прем'єр заявив про те, що оголошується приватизація всіх об'єктів державної власності, які є в державному управлінні справами, дачі, заводи, інша нерухомість, які не потрібні державі. Окрім того, Яценюк уже анонсував скорочення державного апарату на 10%, при тому, що він заявив, що потім буде скорочення до 20% державного апарату. Словом, Арсеній Яценюк та його команда настроєні рішуче. Іншого виходу, як заявив Арсеній Яценюк, у нього немає, тому що ситуація з виконанням бюджету і з доходною частиною, і з видатковою є надто катастрофічними. Зорян Шкіряк на своїй сторінці в Фейсбук написав про те, що регіонало-комуністична наволоч з депутатськими мандатами вийшла з зали Верховної Ради під час виступу Яценюка. Чистої води саботаж. Причина – 289 мільярдів гривень дефіциту бюджету, котру озвучив прем'єр. А суть в тому, що ці кошти були фактично вкрадені у народу України Януковичем, Азаровим, Захарченком, Арбузом, Ставицьким, Калєтніком і їхніми бандформуванням. Країна знаходиться у стані банкрутства. Потрібно негайно рятувати економіку. Валерій Шергін пише на своїй сторінці Facebook: Яценюк, ми скорочуємо держапарат на 10%, голоси з залу мало. Яценюк пояснює, що скорочення буде продовжено при конституційній реформі до 20%. Борис Пінчук на своїй сторінці в Facebook пише: «Наконец-то в Украине появился настоящий премьер-министр. Сейчас в парламенте Яценюк докладывает о проблемах в экономике, коррупции, мерах по шоковой стабилизации финансового состояния. Красавец! Наконец-то богатые вернутся на землю, начнут платить в зависимости от своих доходов, сократятся раздутые штаты органов госвласти, повышаются налоги на добычу земельных ресурсов, алкоголь, сигареты, экспортное отчисления с продажи зерна и так далее». Олександр Бригинець, народний депутат України, який знаходиться зараз у залі Верховної Ради України, активно розміщає свої пости в Фейсбуці, пише, що алкоголь і цигарки в кризу подорожчають, повідомляє Яценюк, пиво на 50 копійок, цигарки на 1 гривню, горілка на 3 гривні. Були спеціальні акцизні марки, які означали, що податківці не повинні, і доктор натиск до цього товару. Ось такі коментарі зараз у блогосфері виступу Арсенія Яценюка, який зараз триває у парламенті. Тим часом Ольга Богомолець заявила про те, що балотується кандидатом в президенти. Вона подала документи в Центральну виборчу комісію. Засновник та головний лікар Київського інституту дерматології та косметології, нагадаю, була серед активістів Євромайдану. Після того, як Янукович втік з країни, Ольгу Богомолець називали серед претендентів на посаду спершу міністра охорони здоров'я, а потім віце-прем'єр-міністра з гуманітарних питань. Одначе від другої посади Ольга Богомолець відмовилася і не пішла до уряду. Тепер вона балотується кандидатом в президенти. На сьогоднішній день на найвищу посаду в державі претендують бізнесмен Вадим Рабінович, Сергій Тігіпко, Михайло Добкін, Ренат Кузьмін. Вони вже подали заяви про балотування і, відповідно, документи до Центральної виборчої комісії. Всі ці кандидати в президенти є в соціальних мережах. Ви можете знайти їхні сторінки у Фейсбуці та в Твіттері. Принаймні Богомолець, Ольга Богомолець, Вадим Рабінович, Ренат Кузьмін і Сергій Тігіпко присутні у Фейсбуці. Михайло Добкін має Твіттер і дуже активно твітить. Так що, будь ласка, долучайтеся до їхніх сторінок, стежте за кандидатами в президенти. Нагадаю, що вибори відбудуться 25 травня. Це дострокові президентські вибори. У суботу-неділю мають визначитись зі своїми кандидатами на посаду президента Свобода, Удар, а також Батьківщина. Очікується, що серед претендентів на найвищу посаду у державі буде Юлія Тимошенко. Щоправда, поки що невідомо, від кого буде балотуватися Петро Порошенко, чи буде він балотуватися на посаду глави держави. Відомо, що у нього один із найвищих рейтингів як кандидата в президенти за останніми соціологічними опитуваннями. І очевидно, що новому главі держави доведеться вирішувати ті економічні проблеми, про які сьогодні з парламентської трибуни заявив Арсеній Яценюк. Власне, разом з Арсенієм Яценюком та парламентом новому главі держави доведеться вирішувати дуже багато завдань щодо стабілізації економіки. Ольга Лень пише на своїй сторінці в Фейсбук: судячи по складу кандидатів в президенти, почався запеклий тролінг виборів. Ну, очевидно, Ольга Лень має на увазі балотування кандидатів в президенти, які мають мінімальні шанси перемогти, але які будуть брати участь в виборчій кампанії, такий спосіб створювати відповідний інформаційний фон. Алена Яхно пише: «Это очень хорошо, что и Жук, и Жаба будут участвовать в выборах. Пусть пополняют казну. Кто не в курсе, денежный залог возвращается только тем кандидатам, которые вышли во второй тур выборов. Хотя, конечно, удивительно, что у нас так много людей, которые готовы выложить 2,5 миллиона гривен только за то, чтобы 2 месяца доносить свои идеи до широкой аудитории. Неужели им Фейсбука мало?» Іронізує Альона Яхно на своїй сторінці в Фейсбуці. Євген Магда, політолог, пише про кандидатські перспективи, про президентські перспективи Юлії Тимошенко. На своїй сторінці в Фейсбук він написав: «Участие Юлии Тимошенко в президентской кампании выглядит очевидным, и ее не особо волнует нынешний объем президентских полномочий. Как показывает опыт, возможность их вернуть у главы государства наличествует. Вопрос в юридической чистоте процедуры. Сегодня представляется более важной иная проблема. Лидера «Батькивщины» опережают представители демократических сил, и для победы ей придется не только делать громкие, привычно популистские заявления, но и играть на понижение рейтинга своих оппонентов. При этом Тимошенко остается наиболее искушенным изо всех потенциальных участников президентской гонки, но ее вынужденная оторванность от реалий страны может сыграть с ней злую шутку, вважає Євген Магда. Віталій Кличко, один із потенційних учасників президентської виборчої кампанії, заявив про те, що у другому турі виборів можливо об'єднання з Петром Порошенком у будь-якому випадку. Тобто, хто вийде в другий тур виборів, той того і підтримує. Я так розумію, що логіка Кличка доволі проста, що у разі виходу Петра Порошенка у другий тур виборів він підтримає Петра Порошенка, а у разі, якщо Віталій Кличко вийде в другий тур виборів, то Петро Порошенко підтримує Віталія Кличка. Ще одна проблема, яка буде стояти перед новою владою і стоїть перед новою владою, це люстрація, проведення люстрації, тобто відсторонення і недопущення до влади тих людей, які дискредитували себе. Ірина Геращенко на своїй сторінці пише: «В Раду прийшов Симоненко, як нічого не було. Роздає інтерв'ю, клеймить, журналісти українські його пишуть. Тобто всі оговталися. Народ в повному складі в зборі. Лена Бондаренко розповідає про цензуру в страні. Нічого, нікого не затримали, нікого, ніхто не заарештований, все окей. Це домовленості. Чи як це все розуміти? Я з цим не змирюся ніколи, навіть якщо залишусь один проти 449». На нашій сторінці, на сторінці телеканалу TVi ми проводимо опитування і питаємо наших глядачів про те, Чи вірять вони, що люстрація допоможе оновити сьогодні українську владу? Ми запитали у наших читачів, хто, на вашу думку, має проводити люстрацію. Отже, ми отримали такі відповіді. Дмитро Сінченко: якщо люструвати 99% нинішнього складу Верховної Ради, тоді, можливо, буде толк. Орест Бойко: чим бочка накипіла, тим і буде смердіти. Переробити ментальність старих дідів, які все своє життя жили на хабарах, неможливо. Потрібно тільки нових молодих та перспективних людей, але під великим контролем, щоб не було спокуси взяти хабарі у руку. Павло Кошарний: не тільки вірю, але думаю, що вона необхідна для всіх рівнів, хоч дуже мучать сумніви, що ті, що пройшли, її почнуть. Сергій Гладкий пише: люстрация нужна прежде всего для того, чтобы к власти не пришли такие же. То есть люстрация – это борьба с коррупцией власти. Для борьбы с коррупцией нужно ввести один единственный закон. Я его называю коэффициент ответственности. Чем выше власть чиновника, тем выше его ответственность. Ну і тут ціла теза про те, як має працювати цей закон. Татьяна Боброва пише: «Мне кажется, что люстрация нужна, только организация должна быть международной, чтобы не было лишнего повода сомнения». Більше коментарів ви можете прочитати на нашій сторінці, на сторінці телеканалу ТVi у Фейсбуці. Долучайтеся, нам дуже важливо знати вашу думку. Тим часом в Криму розгортаються події бурхливо. Юлія Мамчура, командира військової частини в Бельбеку, звільнили цієї ночі, привезли до Чонгара, і ще кількох командирів українських також було звільнено з полону. Тим часом військова розвідка Сполучених Штатів повідомила Конгресу про те, що є велика ймовірність військового втручання, вторгнення Росії на територію Східної України. І при цьому називаються пункти, напрямки, за якими може рухатись російська армія, називають три міста – Харків, Луганськ і Донецьк, щоб з'єднати сушею свою територію, мається на увазі Росії, з Кримом. Дмитро Тимчук, координатор інформаційного спротиву, на своїй сторінці на «Українській правді» написав про те, що насправді сценарій, коли росіяни можуть вторгнутися на частину, сухопутну частину України, є дуже ймовірним і говорить про те, що група «Інформаційне сопротивлення» моніторить ситуацію навколо України і, власне, дуже ймовірним є вторгнення російських військ з боку Курської та Брянської області, тому що там знаходяться військові, великі військові угрупування. Окрім того, Дмитро Тимчук називає Придністров'я проблемною точкою і Крим, звідки можуть на територію України йти диверсанти. Тим часом Артемій Троїцький, відомий інтернет-діяч Росії, написав, що Росія сьогодні розумніша та сильніша за Україну, а на Україні сьогодні политический ад, хотя начиналось все с благородных намерений. Признание этого факта никаким образом не может означать то, что русские и украинцы должны думать друг о друге как о врагах. Война между Россией и Украиной такая же чушь, как война между Москвой и Питером. Этого не может быть никогда. Наш магазин в Киеве несет убытки, потому что на Украине модно бойкотировать русские товары. Это бред сивой кобылы, сиюминутная обида, которая пройдет. Мы переживали не такое. Никакой Путин не заставит меня думать про Украину как про врага. Ну да, просто сейчас на Украине тупая, реально тупая, невероятно тупая власть. Ось так висловлюється Артемій Троїцький. Про нього вже дуже багато написали блогерів і закликали бойкотувати продукцію та послуги Артемія Троїцького. Як там буде, будемо стежити далі. Борис Вишневський, депутат законодавчих зборів Санкт-Петербурга, написав про те, що МЗС Росії дозволяє собі некоректні висловлювання на адресу України, коли говорить про те, що президентські вибори в Україні неможливі без конституційної реформи. Хочется спросить, господа мидовцы, а при чем тут вы вообще? Украина независимое государство, другая страна. І, мовляв, як говорить Борис Вишневський, не ваша справа. Ну і на сам кінець я хочу показати відео лісапетного батальйону. Це гурт, який прославився піснею про лісапет. Вони записали кліп на музику і слова Наталі Фаліон «Давай, баби, давай». Пропоную подивитися.
Ми жили із бабами спокійно у селі, аж поки не з'явились на кордонах москалі. Ми завтра вирушаємо прямо на полігон. Тепер ми не баби, тепер ми справжній батальйон. Come on, come on, come on, лісапетний батальйон. Таких, як ми, бабів у нас знайдеться не один мільйон. Давай, баби, давай, усіх на ноги піднімай. Будемо боронити ми свій рідний мирний край.
З таким почуттям гумору Україні справді нічого не страшно. На цьому в мене все. Зустрінемося вже о 15:35. Я вам розкажу більше, чим жила блогосфера. До зустрічі.